Вітання вам, шановні гості і глядачі мого каналу. У нас кипить робота. Сьогодні ми готуємо корм для кроликів. Ось дивіться, ось така у нас є суміш. Тут склад: ячмінь, люцерна, макуха соняшникова, макуха соєва і взагалі там чуть-чуть кукурудзи, можна казати, десь, якщо взяти в відсотках, то десь 2-3% трошки. Ну, як ви бачите, тут її декілька штучок є. Після бойового чергування сьогодні вдома, тож вирішив провести з користю час, обкатаю далі свого гранулятора. Це ось такий ми корм робимо для кроликів, на ньому вони дуже непогано ростуть, мене це влаштовує. Премікс на даний момент взагалі ніякий не використовую. Зараз йдемо до гранулятора, покажемо. Гранулюю корм, де 35% трав'яної муки. Ось, поки не приїхав бункер-дозатор, то так, бо бачите, це в мене старий. То отак підсипаю собі, да і все. Бункер-дозатор вже завтра має бути, але мене завтра не буде вдома. Ось дивіться, як він гарненько працює. Гранула така не дуже довга. Сипле нормально. Бо незручно одному знімати і засипати, дивіться. Гранула трішки коротка, бо, ну, не хотів ножа переставляти, але для кролів нормально. Ось дивіться, як валить. О. Швидкість, я думаю, нормальна. Плануємо з меншим братом зайнятися бройлером. Можливо, Миколи Тугая ще візьмемо одного гранулятора 11 кіловатного. У нього сьогодні малого ВЛК на другу годину дня. Надіюсь, що все буде добре. Ось дивіться, яка гранула, якість гранули яка. Гранула камінь. Це без, ну, взагалі дуже добра гранула. Зараз я тут хліві в цій частині хочу бетонувати. Тут в мене так все зерно навалом, дуже багато роботи. О, а ви не забувайте підписуватись на канал, залишати коментарі, ставити лайки. Кому цікавий рецепт, запитайте, то можу дати. Ось дивіться, перший ящик вже майже повний. Сюди влазить 10, там 11 кілограм. От дивіться, з якою швидкістю валить. Нагадаю, 33% сіна тут. Воно видно по гранулі. Все, ящик повний, зараз другого підставляємо. Дякуючи Богу, гранулятор дуже добре робить. Дякую Миколі Тугаю за реконструкцію. Так, дивіться, вже зробив чотири ящика. Це вже доробляється п'ятий. І, коротше, 40 кілограм комбікорму, не буду там брехати. Ну, приблизно десь 20 хвилин зайняло, там плюс-мінус хвилина туди-сюди. Ну, не більше 20 це точно. А можливо і менше. Ось дивіться, який склад, можна сказати, одна трав'яна мука. Ну.
Гранулятор сипе, дивіться як. Мені кажеться, що після цього, як я його трошки, пан Микола, ну, як зробив ТО, то він набагато краще почав працювати, чомусь так мені здається. І бачите, ще нема бункера дозатора нового, то це зараз ми це кролям зробили, зараз будемо робити корм поросятам. Покажу своїх поросят. Я так рукою підсипаю. Приїхав мій бункер-дозатор новенький. Зараз я готую, це дознімаю вчорашнє відео, готую корм для курей несучок. Пшениця, мелена кукурудза, макуха соєва, макуха соняшникова, трикальцій, кормові дріжджі, отаке. Ось такий він робиться. Для курей несучок я роблю більше, вони такі більші, дуже його добре поїдають. Тут у мене для кроликів вже зроблений. І ось тут у мене, ну, для свиней ще три ящика для свиней зроблено. Микола Тугай мені прислав нового бункера. Я на саме менший, на самий мінімальний зазор його поставив. І дивіться, як він собі гарненько сипле. Тепер спокійно можна засипати і десь іти займатися своїми справами. Техніка супер, дякувати Богу, все добре працює. Приїхав вчора мій менший брат уже з госпіталя. Сьогодні вже їздили з ним. Взяв, поки в мене зараз ще відпустка, взяв. Ми з ним їздили в воєнкомат. Хотіли стати на облік, але спершу нам сказали, що не треба рапорт про відпустку, потім треба, ну, коротше, страшна бюрократія. Один посилає туди, другий посилає сюди. Але таке, поборемо і це. Ось такий корм. Зараз покажу своїх поросят. Так, друзі, це ми гранулюємо корм для свиней. Склад: ячмінь, кукурудза, пшениця мелена, соєва макуха і соняшникова макуха. Так, гранулятор як є, то це дуже добре. Гранула, дивіться, гарна, блискуча, це якраз для наших поросят буде дуже добре. Тож всім успіхів, миру, добра, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і ставте лайки. Ще скажу декілька слів, друзі, у мене є мрія собі зробити нормальний кормоцех, все забетонувати. І щоб можна було собі робити комбікорм для курей, для бройлерів, ну, для курей, несучок, свиней, кролів. От займатися таким уже після нашої перемоги.
А так, зараз оце у нас ніч, темна пора. Ми працюємо. Планую скоро, якщо буде все добре, звільнитися з ЗСУ. Ну, планую так, але ще я побачу. Бо всі кажуть, що звільняйся, поки не пізно, але таке буде видно. Все, дивіться, на самий мінімальний ці відкрите. Малесенька-малесенька щілинка. Ось який шебер його все тут крутить. Додатково ще й перемішує.